Волонтерський відгук на Powerbank Energizer тридцять тисяч міліампер U E тридцять нуль п'ять сім P Q. По характеристикам. Значить, що ми бачимо? Що заявляє виробник? Виробник заявляє, що цей малюк видає ем, сто одинадцять ватт, мається на увазі не е, якийсь має порт, який видає сто одинадцять ватт. Порт, який максимально видає двадцять два і п'ять ватт, але якщо ми повтикаємо в усі дірки і в, в ю ес бі один, і в, тут у нього по роз'ємам, ось ми бачимо один ю ес бі вихід, другий ю ес бі вихід, Type-C. Е, от якщо всюди ми задіємо всі ці три порти, в сумі отримаємо сто п'ятнадцять, сто одинадцять ватт, але насправді я сумніваюся, що хтось буде його таким чином використовувати, тому що все-таки це модель така більше для там, смартфонів, телефонів, ну, рацію можна зарядити. Для ноутбуків він не підійде. В ю ес бі один вихід п'ять ватт чотири і п'ять ампера максимум. ю ес бі два так само, це непоганий показник, тому що не так уже й багато павербенків видають чотири з половиною ампери, більшість, як правило, менше, там два і чотири, три і один пишуть по-різному. А, і а, вага у нього шістсот тридцять три грами, плюс-мінус десять. Значить, досвід експлуатації був наступним. Тестував цей павербенк за допомогою телефона Samsung ес двадцять один Ultra. Там батарея на п'ять тисяч міліампер. Зарядив три з половиною рази. Причому два рази телефон йшов просто в нуль, в глибокий сон, в гібернацію, тобто до нуля відсотків. Насправді, якби я починав заряджати ем, телефон, коли на ньому залишалося хоча б там п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків заряду, я думаю, що навіть на чотири зарядки би вистачило спокійно. Тобто двічі цей павербенк змушував телефон навіть прокидатися з глибокого сну. А, чому я спеціально робив такий дослід? Тому що а, іноді хлопці на фронті просять а, девайс, яким можна заряджати рацію. Дослідним шляхом ми вже зрозуміли, що, ну, принаймні ті рації, з якими я стикався, дванадцятиватний, дванадцятиватний заряд з ними не, не працює, не вистачає, дев'ятиватний теж ні, п'ятнадцять ватт вистачає. Я придбав такий спеціальний шнурочок baseus, у якого на секундочку, на одному кінці є індикатор, який показує рівень заряду. І отут чесні п'ятнадцять ватт павербенк видавав. Я навіть здивувався, тому що, як правило, п'ятнадцять ватт при зарядці видають павербенки, ну, дорожчого цінового діапазону, які там коштують понад три тисячі гривень. Даний девайс в жовтні дві тисячі двадцять другого року мені вдалося придбати в мережі Vodafone за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чесно кажучи, за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень тридцять тисяч mah, які не на коробці написано, а реально заряджають п'ятнадцятьма ватами, а, і які дають можливість вам зарядити п'ятитисячоміліамперний телефон майже чотири рази повністю, ну, це ще треба пошукати. Тут з конкурентів, мабуть, тільки baseus. І то baseus п'ятнадцять, наскільки я пам'ятаю, не видає. Там написано, що п'ятнадцять, ну, вони є п'ятнадцять і двадцять ватні. Так от той, на якому написано п'ятнадцять, на шнурочку у вас реально буде написано дванадцять. Ну, а якщо порівнювати з двадцятиватним, то він уже коштує там три тисячі гривень, три тисячі сто гривень, три з половиною тисячі гривень, залежно від того, якого постачальника ви зараз в Україні оберете. Тому це мій прям фаворит жовтня. Переконливо раджу цивільним, які зараз шукають собі ем, павербенк, що може заряджати їх смартфони. Переконливо раджу військовим, яким потрібно щось заряджати, ну, крім телефонів, яким потрібно заряджати, наприклад, якісь рації, і для зарядки цих рацій достатньо там п'ятнадцять ватт. Це якраз той випадок, ну, військові мене часто просили для зарядки рації брати Xiaomi, бо Xiaomi видають чесних п'ятнадцять. Там написано на коробочці завжди вісімнадцять ватт, видає п'ятнадцять. Тут написано двадцять два, але п'ятнадцять також видає. Я навіть бачив там сімнадцять-вісімнадцять, ну, спочатку там пік дає більше, потім менше. Але, ну, от я був здивований, що Powerbank за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зробив, видасть таку зарядку. Раджу до придбання восени дві тисячі двадцять другого року в Україні.